Все, відходь, Вадим, нормально. У нас немає жодного плакату про те, що Власне, метою нашою є це запровадження санкцій проти Росії, а Чехія виступила на саміті ОБСЄ проти жорсткіших санкцій щодо Росії. І, власне, ми звертаємося до них з тим, щоб нагадати, що в житті їхньої країни теж була подібна ситуація, коли від них відірвали шматок в 38-му році через Мюнхенську зраду. І тоді, ну, очевидно, що їм така ситуація не сподобалась. Те, що відбувається сьогодні в Україні, ідентично, дуже схоже на ті події. І нам дуже незрозумілий такий, ну, я не знаю, цинізм посла Чехії і взагалі позиція країни Чехія, що вони, ну, їх абсолютно не хвилює те, що у нас люди гинуть, що у нас втрачають життя, роботи, бізнеси, ну, тобто втрачають дуже багато, і вони не можуть пожертвувати ну, копійками, в принципі, для кожного чеха. Тобто посол Чехії заявив, що його в першу чергу будуть цікавити національні інтереси. Це означає, що виходить, що цінності європейські для Чехії нічого не важать. Цінності, за які у нас загинула і Небесна Сотня на Майдані, вийшли відстоювати, вони вибрали вектор саме європейський, тоді, коли могли вибрати митний союз, але вони пішли в бік Європи, і от чим Європа нам в результаті відповідає.